Є у нас такий двигунчик, це у нас Spark сто двадцять п'ять. Він у нас був на ремонті, ми там ремонтували генератор, було відео в профілі. В ньому у нас був посторонній шум. Я думав, що це колінвал. Ну, взагалі, скажімо так, предположення кидались на ротор, колінвал і корзину зчеплення. Я розібрав Г Б Ц. По Г Б Ц у нас мінус розподільний вал. Де він? Ще б хто мені сказав, було б... А, ось наш розподільний вал. Я зараз покажу його вироботку, щоб було наглядно зрозуміло, чому мінус. Тому що вона має ось таку вироботку, ось такі стінки. Прекрасно видно, да? Якщо на відео видно стінки вироботки, то це вже просто габела. Все це, це мінус, це метал, мусор. Отже, в нас під заміну розподільний вал, це вже могло привести до шуму, як мінімум. Під заміну рокера, самі, які давлять на нього, притрема клапана. Далі у нас, що у нас вийшло причиною шуму? Я нічого не віджимав, просто відкрутив гайку, причому що чотири гвинти вони були не зажаті абсолютно. Дивимося на гайку і дивимося на корзину. Ось і весь, весь наш шум, весь наш стук. Тому що я розібрав ротор, я його минулого разу там садив на фіксатор, все, але там немає шайби, яка має йти по заводу. І я його сьогодні розібрав ще раз, перевірив, там все чудово, зібрав його назад, перевірив заодно Г Р М, Г Р М в чудовому стані, плюс-мінус. О, ще буде їздить. О, поліз сюди, тому що тут треба було переставити кік, він трішки не в тому положенні стоїть, і коли двигун запускається, він тріщить, зачіпляється. Е, ну і все, щоб до нього добратися, потрібно було зняти корзину зчеплення. Я відкрутив просто чотири ці гвинти, зняв кришечку і звернув увагу на ось цю штуку. Випадково, між іншим. Я не ліз орієнтовно саме на неї. Е, я взагалі кидав вже на цей, на розподільний вал причину, що ось там вироботка, ось, можливо, це і стукало. Хоча стук такий характерний, дуже от він нагадував або ротор, або зчеплення. Тобто на початку обертів ви там газнули, у вас двигун працює, крутиться, крутиться, крутиться. Коли ви хочете дати обертів, вона йде назад, двигун крутиться, а вона за, за рахунок центробіжної сили, чи як правильно сказати, вона вертається і все. І вона це вдаряється. А потім знизу вона стука вже на верхах нема, тому що її прижало, мотор розкручується і вона тримається. Кинув, вона знов скинулась вперед, мотор працює, працює, ти чуть газку дав, і вона знову за рахунок своєї ваги. Коротше, якось так. Завтра буде ефір, будемо доробляти це все діло. Замінимо розподільний вал, не гавкай. Під заміну Ц П Г, тому що хону немає. У нас присутні такі непогані задіри. Зараз спробуємо їх побачити на відео. Ой.
Ось такі у нас задіри по циліндру. Ну, тобто канавки такі. Ух ти, не падай. Канавки такі більш-менш непогані, да? Ну і по таким канавкам, якщо будуть працювати нові кільця з новим поршнем, ну їх просто-напросто не хватить надовго. Ці ребра просто з'їдять кільця, і маслоз'ємні поцарапають, і він знову почне брати масло. Це марна трата коштів, часу, часу мого і власника, тому що йому доведеться знову мені платити за розборку, за заміну, тому ми відразу будемо ставити новий циліндр, новий поршень, нові кільця. Виправимо цю, цю проблему, підіжмемо гайку, я так розумію, вона просто не зажата. Да, вона просто не зажата, вона ось від руки. Та, вона повністю від руки ходить. Як вона взагалі не віджалась, я не знаю. І я думаю, що на цьому буде кінець по даному мотоциклу. Там ми ще по мелочі зробимо пластик, о, морда там теж побита трішки. Ну і все, в принципі.